Для зривання своя технологія, щоб не породити на растіння, нічого. Палець один указательний сюди, раз, раз, тако. Зривається.
Це у нас, виходить, голова йде. І по часовій стрілці. Кожне колінце це у нас від листка до листка. На кожному колінці треба по часовій стрілці підкручувати на шпалеру.
Господарство — це наш сімейний вже бізнес, вже третє покоління. Я і син мій вже продовжуємося це, ну, фактично з 10-го року займаємося овочами. Закритого ґрунту в основному, ну і відкритий ґрунт. Зараз ми ПП Баранік, два підприємця, він і я. Знаходимося в Дніпропетровській області, Покровський район, село Добропасове. Колись було Червоний Лиман. Добропасов — це в нас солдат, що погибли в Луганську, що зірвали самоліт, підірвали. Це в честь нього назвали село. Основне направлення огірки. Да. У нас є і томати, є трошки ми садимо і так далі. Ну, що лучше виходить, те й робимо. У нас виходить <laughs> хорошо огірки. Ми тут у нас був пустир, нічого, бур'яни були, це ми забрали цей участок, і оце це з 2000 року. За 18 рік це ми тут зробили вже щось настало. Тут було голий степ був. Це теплиця, це в нас ізраїльський проєкт і так далі. Ми їздили научитися до них, нас вирощувати, і строїли, це вони присилали, ми строїли. Більше допомагають іностранні заінтересовані, ніж наші українські і так далі. І в Іспанію нас возили, учили вирощувати і так. Підемо подивимося, як росте огірок.
Да, температура хороша і так далі. Нагрівається літом. Ну, літом стараємося, як жару вже не робимо. Ну, дуже рано починається день робочий з 6 часов. Огірок росте на шпалері, ведеться, підкручується. Ми його фізично підкручуємо, садимо і так далі. Це в 80-ті роки. Тоді ж не можна було, ніяких ні підприємців не було, нікого не було. І городу було там 15 соток чи 20. І комуністи не давали розвиватися і так далі. І батьки робили. Батько робив кочегаром, а в свободне время, то ж день ніч 48 на роботі, а остальне время теплиця. Мамка розносила почту і заставляли, і брали буряки, пололи, то приїжджали з бульдозером, загортали нам теплиці і так далі. Що положено, тепличка должна бути там не більше там одної сотки. Не розрішали. До теплиці батьки вирощували і коров, свиней, і гусей, і курей теж куча. Це я пам'ятаю, я скільки пам'ятаю, роботи було сюди забито. Не гуляли, тому що і 3 корови, 4-5 бичків, 100 гусей, 200 курей і так далі, і так далі. Все кормилося, то що хотілося. За зарплату дуже не хотілося батьків дуже машини і так далі. І дітей нас троє було, їх треба було всіх кормити і вдівати і так далі. Перша торговля, у нас були чашечні віса, тарілочні такі, тут гирі, там це, і оце ми возили ще «Жигулями» і так далі. І це кіло два, очередь. Це 6 часов чи 5 часов очередь. <laughs> Торговля <laughs> накипіла це все. З утра до обіду. Не було ще тоді перекупщиків і так далі, і так далі. Робили, торгували напряму вже від себе. Ну, зборки у нас аж 4 бригади. Ну, ПП десь, якщо так, то на гектар десь треба десь около 8 чоловік треба. Це 8, з підмінами може до 10 чоловік, щоб вони справлялися і так далі. Тому що в них робота не тільки зборка, його треба вести за цей, попасинкувати треба, брати поганий листочок і так далі, і так далі, і так далі. У нас 15 чоловік оформлених, ми платимо налоги. Кожен місяць десь около 25 тисяч налоги тільки. Починалося то взагалі з Кам'янки, в Кам'янки, хтось приїхав оттуда, де десь побачив теплички. Почались перві теплички були з проволоки дуги невеличкі, там по 2 метри шириною чи по метру. І садилося так. Потім з дерева робили, у нас дерев'яні, оце старі ще є, старі проекти. Один прийшов, другий зайнявся, виходить в людей, вода є, саме головне, що підходить. І друг на друга дивляться, і так почався ріст. І общаємося, дивимося, де лучше, допомагаємо друг другу, підказуємо.
У сортів основних два сорта основних. А на іспитання ми ще пробуємо нові 2, 3, 4 сорта різних для того, щоб на будущее бути спереді і так далі. Цей сорт був колись років, мабуть, 12-13 назад він був тільки номерний, і на іспитання починалося з нас. Ми його провіряли, а перед цим ми писали карточки, заповняли. Які наші требування, длини, ширини, товщини, діаметр, вкусові качества, це все. Ми писали анкети, заповняли, і нам селекціонери з Голландії це вивели такий сорт іменно для нас, тому що Європа любить огірок длинноплодний. Україна і Росія, і десь, і тут у нас тільки короткоплодні, тільки такі. У нас не йдуть на ринку, не йдуть длинноплодні. Люблять маленькі, вони вкусніші і добріші. Сина одвоював у жінки, пішов вчитися на учеництво, плодоучеництво. Ну, хотіла в друге направлення, хотіла, щоб він ментом був чи міліціонером і так далі. Я сказав, що не захотіли. Ще в нас один з вищим, повним вищим образованням, Максим, той, що закінчив, він по спеціальності закінчив. Ми вже самоучки. І можливість була вчитися йти десь на фірми, ні, він сказав, буду біля тебе займатися цим. Слава Богу, що він зі мною остався. Лічне відношення, більше любві, чим воно, як воно твоє, більше не даси. Як воно нічиє, то <laughs> не буде толку і так далі. Коли воно твоє лічне, ти за нього дужче переживаєш, ти дужче любиш і більше виходить толку.